Повертаємося до вас з обговоренням важливої актуальної інформації. Зараз будемо говорити про те, що відбувалося цієї ночі, бо знаємо, що була атака і в Росії, така масштабна безпілотниками. Детальніше про це ми поговоримо з військовим експертом Іваном Ступаком. Іване, вітаємо вас.
Добрий ранок, студія. Дуже дякую за запрошення.
Дякуємо вам, що ви доєдналися до цієї розмови. Хочемо, перш за все, проговорити саме цю атаку на Росію, бо знаємо, що атакували десь чотири аеропорти, зокрема Домодєдово, і кажуть, що це вперше, коли українські безпілотники долетіли так далеко. Що ви, можливо, детальніше про це відомо?
А, ну, дивіться, поки що інформації небагато на ранок, є просто безліч відео. Ще раз, от просто щоб ваша аудиторія розуміла, ми оперуємо виключно тим, що бачили, бо плітки плітками, а от треба підтвердження. Е, є повідомлення про аеропорти, що ви сказали, там про Шереметьєво зазначалося, і про Внуково були а, такі згадки, а, безліч відео про влу-, про сигнали тривоги з вибухами. А, є випадки, коли російський РЕБ придушував ці безпілотники, і вони за, ну, під е, впливом сили тяжіння, вони просто врізалися в житлові будинки. Звісно, що нас будуть звинувачувати в тому, що ми атакували мирних москвичей, коли вони спали, коли вони тільки готувалися йти там на роботу, а от ми такі сякі зробили це.
Угу.
Тобто це очікувано і прогнозовано буде точно. А про наслідках, по реальних, я думаю, що, можливо, за декілька годин ми вже можемо зрозуміти, що було влучним, що було не дуже влучним. Ну, чекаємо, в першу чергу, повідомлень з тієї сторони, що вони будуть розказувати.
Зараз дуже така є активна дискусія стосовно того, щоб дозволити Україні бити західною зброєю вглиб території Росії та й загалом по території Росії. От чи такі от українські удари тими нашими українськими можливостями, чи можуть вони стати таким от аргументом, а нащо вам наше озброєння, якщо у вас є своє?
Ви і так справляєтесь, так.
Може бути така історія, може бути. Дивіться, як американці, ну, принаймні зараз, станом на зараз. Я ще дійсно, ну, у мене є, залишається оптимізм, що, можливо, вони нам погодять, але останні новини, якісь останні повідомлення від офіційних представників, там пару днів тому пані Сінг, представниця Пентагону, каже, ні-ні-ні, нічого погоджувати не будемо, і там інші посадовці кажуть, слухайте, ну там дев'яносто відсотків все переміщено, на що нам потрібно. І може бути дійсно така логіка, ну, українці, раз ви такі розумні, у вас є своя зброя, ну, тоді самі щось і робіть. Я можу зрозуміти американців, я можу зрозуміти, що війна йде в Україні, Росія напала на Україну, але ядерною зброєю погрожують Вашингтону. Ядерною торпедою Посейдон, там, коли пропагандисти кажуть, п'ятсот метрів заввишки хвиля, вона просто зітре а, цей туманний Альбіон. Ну, я розумію, чому вони всі нервуються і от смикаються, от, і тому не дають нам ці дозволи.
І міністр оборони Нідерландів Рубен Брекелман заявив, що його країна зняла обмеження на використання Україною отриманої зброї проти військових цілей на території Росії. От тут цікаво, ну, коли ми говоримо про Нідерланди, то еф шістнадцять вони нам надали, але ми знаємо, що еф шістнадцять – це тіль-, тільки ж такий майданчик для пуску ракет. А чи нам надавала щось таке Нідерланди нам, що ми можемо вдарити по території Росії?
Ну, принаймні, в офіційному дискурсі нічого такого не було. І це вже не перша країна, яка начебто дозволяє нам використання свого озброєння, але воно обмежене, обмежене там, ну, якщо не помиляюся, це арчери, це шведські, там сорок кілометрів радіус дії, тобто, ну, окей, це можна.
Угу. Ну, це артилерія, так, якщо...
І ми ж розраховуємо, що це було сто плюс, бажано, звісно, сто п'ятдесят, ну, а ще бажаніше, щоб це було двісті п'ятдесят плюс.
Угу.
Ну, не забувайте, що еф шістнадцять – це американська платформа, і там є, існують певні обмеження на передачу товарів військового призначення. От коли Нідерланди нам передавали, то я впевнений, що і американці надавали свій дозвіл. Нідерланди, вам можна передати Україні ці літаки. І там дуже впливають на те, як ці літаки будуть використовуватися, окрім, звісно, ще й ракет, які є виробництва Америки, Сполучених Штатів Америки, які ми поки що далекобійні не отримали.
Ну і ви також згадали вже про шведське озброєння. Теж з'явилася вчора інформація про те, що Швеція надала Україні пакет військової допомоги на чотириста мільйонів євро. Чи є там щось з такої далекобійної зброї, яка може нам допомогти?
Ні, ось з того, що я бачив, дійсно такого немає.
Угу.
А, там запасні частини, я знаю, що є велика кількість. Е, але що цікаво, зазначається, в західних виданнях зазначається, що там йдуть запасні частини до літаків Гріпен.
Угу.
На секундочку. У нас офіційно на озброєнні цих літаків немає. І тут от перша версія конспірологічна, що у нас нам таємно передали ці літаки, вже вони десь є. Інша версія, ну менш конспірологічна, я ну, припускаю, я не є фахівцем в авіаційній галузі, можливо, якісь запасні деталі, вони підходять як до Гріпенів, так і до еф шістнадцять, і їх можна просто там заміняти без проблем, і апарат буде функціонувати.
Ще таке питання, от російське так зване Міноборони заявило, що збили сто сорок чотири дрони в дев'яти регіонах. І одразу згадуємо, якщо десь от приблизно рік тому були ці перші такі атаки на Москва-Сіті, а, і, і сьогодні бачимо, що одно, ну, кратно збільшилася кількість українських дронів, які залітають на російську територію.
Мгм.
Е, чи це стеля, чи їх може ще побільшати?
Ну, це п-, стеля гроша.
Угу.
Угу.
От я хочу дуже от нагадати вам і вашій поважній аудиторії, що це не просто так, там це, м, за п'ятсот доларів безпілотник він полетів. Я постійно наголошую, вартість одного такого безпілотника, Deep Strike, який роблять це там вісімсот плюс, тисяча плюс кілометрів. Ой, Оля, уявляйте собі, в повітрі автомобіль Бентлі або Mercedes Гелендваген по вартості один, один, а коли їх сотня, мульт, ну, множте і отримаєте ціну.
Угу.
От коли, м, ваша аудиторія бачить там збір, там донати, то ось на такі речі. Ну, звісно, коли є це на безпілотники. Тобто стеля в грошах. Буде більше грошей, буде більше страйків. Але питання, куди цілилися, бо нас просто не цікавить, там, не знаю, якась багатоповерхівка на околицях Москви, там, що там, Бірюльова, ну, нам, нам не цікаво, ну, на що вона нам потрібна? Нам потрібно щось військове, щось а, технічне, або, наприклад, там, Лубянка, штаб-квартира Еф Ес Бе. О, було б непогано привітатися з Олександром Бортніковим зранку. Ну, звісно, це іміджова історія, але тим не менш.
Угу.
Кремль, ну, Кремль, така штука, тут можна, можуть бути проблеми з нашими західними друзями, вони на це дуже болюче реагують. І просто так використовувати в повітря не можемо.
Ну, до речі, вже колись... Угу. Вже колись прилітало в Кремль, це був такий одиночний випадок, але щось там...
Ну, така сумнівна історія була якась, як на мене, вона залишилася якась така в сірій зоні, не зрозуміло, чи то Україна була, чи то росіяни щось провокували, бо надто було сильно багато відеокадрів, причому гарної якості, в аш ді, тобто складалося враження, що це росіяни зробили.
Та.
Оператори вже були просто на місці в той момент, вони готувалися до, до зйомки.
Так. Маргарита Сімонян сиділа вже в засаді.
Так, і хочемо ще коротенько запитати про ту атаку, яка також була цієї ночі на Україну, чим росіяни атакували. І також знаємо, що деякі їхні безпілотники чи то повернулися до Росії і, і на окуповані території Луганщини, чи то заблудилися.
Ну і це, чи теж це питання грошей, тому що бачимо, росіяни просто шахедами це вже постійно кожен день, і це теж такі немалі цифри.
Одну хвилинку маємо, якщо можна.
Чи вони дешевші, чи, чи, ці, чи ці шахеди, чи просто більше в росіян можливостей?
Ну, більше можливості це раз. По-друге, там різна вартість була. Хтось казав двісті п'ятдесят тисяч доларів, хтось каже сто дев'яносто тисяч доларів, але все одно вони коштовні, і наші військові кажуть, що багато з них є пустих. Тобто це обманки для того, щоб знесилювати нашу протиповітряну оборону.
Зрозуміло. Добре, дякуємо за ваш коментар. Нагадаю, з нами був
Дякую. Дякую.
Іван Ступак, військовий експерт, а ми повернемося до вас після невеликої паузи.